Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Орест Дрималовський. Вітаю вас. За минулу добу на Херсонщині дві людини загинули, шестеро зазнали поранень. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Окупанти гатили по людському житлу. Російська армія здійснила 279 обстрілів, випустила 1606 снарядів. Застосувала артилерію, міномети, РСЗВ, танки, дрони та авіацію. На Херсон спрямували 26 снарядів. На Херсонщині українські бійці знищили два безпілотники. Бойова робота тривала близько 6 годин, повідомили Сили оборони Півдня. 63 бойові зіткнення сталися на різних ділянках фронту за минулу добу. Про це повідомляє наш Генштаб. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 5 атак ворога біля Іванівки. На Лиманському наші захисники зупинили окупантів неподалік Тернів. У районі Бахмута силам оборони відбито штурм противника біля Кліщіївки. Запеклі бої продовжуються і довкола Авдіївки. За день тут сталося 16 зіткнень біля самого лише міста та ще 6 поблизу Первомайського та Невельського. На Мар'їнському напрямку українські військові продовжують стримувати рашистів неподалік Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки. Відбито 11 атак. Ще один штурм загарбників закінчився невдачею на південь від Золотої Ниви. На Запоріжжі росіян зупинили біля Роботиного. Також ворог не полишає спроб вибити наші сили з позицій на Херсонщині. За день тут нарахували 14 атак. Усі відбиті. Росіяни продовжують тероризувати мирних людей на Донеччині й обстрілювати житлові квартали. У 9 громадах біля Авдіївки, Мар'їнки і Вугледара оголошена примусова евакуація. Та попри обстріли і руїну місцеві не поспішають. Хоча за час повномасштабного вторгнення на Донеччині вже загинуло 1850 людей. Більше 5,5 тисяч поранено. Окупанти щодня стирають з мапи України цілі села, зокрема і той таки Вугледар, де і досі лишаються люди. Яке воно нині, колись 15-тисячне місто, бачив Олег Корнієнко.
Переступаючи груду бетону, повалені снарядами дерева, ми йдемо однією з вулиць Вугледара. Місто, де сотнями тонн видобували вугілля з-під землі, тепер обвуглене іззовні. Колись жваве 15-тисячне місто з шахтами уже більше року схоже на примару. Та навіть у напівмертвому Вугледарі і досі лишаються кілька сотень людей. Живуть за рахунок гуманітарки, евакуюватися відмовляються.
Вугледар повністю розбитий. Працює зараз артилерія, зараз снаряди будуть розриватися.
Зараз ще будуть.
Скалічені, опалені і щодня під ворожими атаками. Розташований на пануючій висоті для росіян Вугледар як кістка в горлі. Тому, аби його захопити, щодня сюди випускають до сотні снарядів.
Не по нам. Так, швиденько, ось сюди. Давайте за мною.
За кілька годин перебування у місті нам постійно доведеться рухатися перебіжками, іноді ховатися під будівлями чи в укритті. І зустріти випадково хоч одного місцевого не вдасться. Зайвий раз вони намагаються не висовуватися.
Ну, ви бачили, да, коли йшли сюди. Ну, тобто конструкції, що є, але в самих приміщень внутрі немає. Тобто там все згорено, розбито.
А Вугледар росіяни активно обстрілюють керованими авіабомбами, кабами. Ну і фактично ось одразу кілька під'їздів немає.
Чи були тут люди на момент попадання, ніхто сказати точно не може. Влітку росіяни чи не щодня накривали місто півтонними бомбами. Розбирати ці завали було нікому. Тут ані комунальників, ані рятувальників.
Були діти, мабуть. Дитячий горщик. Парта.
Ця квартира майже вціліла, нею гуляє вітер, але, ймовірно, коли її покидали господарі, то думали, що ненадовго. Речі майже всі залишилися. Лише вибухова хвиля тут все перевернула. У сусідній квартирі було влучання.
Годинник теж зупинився, як і життя саме.
Вугледар, Мар'їнка, Рубіжне, Авдіївка, Бахмут. Росіяни 2 роки демонструють, їм не потрібні наші міста з людьми і інфраструктурою. Їхня мета – випалювати все навкруги, ламати долі українців і просто знищувати нас як націю.
Зараз почали застосовувати гради вночі. Ну і, в принципі, авіацію, але вони авіацію застосовують десь трохи далі за Вугледар.
Та місто хоч і зруйноване, але не скорене. І завдяки ось цим бійцям 72-ї бригади. Саме вони щодня відбивають десятки штурмів росіян і нагадують ворогу, чия це земля. З Вугледара Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Аби перемогти Росію, Україна повинна почати воювати новими сучасними методами. На цьому у колонці CNN наголосив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Він зазначив, що позиційна війна для нас невигідна і вийти із цієї стадії Україна може лише якщо переважатиме ворога кількістю та якістю безпілотників.
Важливо, щоб дрони працювали у взаємодії з іншими видами сучасного озброєння. А для цього потрібно, аби наші міжнародні партнери, які нині борються із власною внутрішньополітичною напругою, не зупинялися у допомозі Україні. Здобути перевагу головнокомандувач пропонує, створивши в Україні нову систему технологічного переозброєння. Це можна зробити за 5 місяців. Також він окреслив 3 пріоритетні напрямки на 2024 рік. Це забезпечення воїнів технологічними засобами, запровадження нової філософії підготовки бійців, яка допоможе швидко опановувати сучасні технології ведення бою, а також подальший розвиток сфери безпілотників. Під постійним ворожим вогнем Сумщина особливо дістається від росіян прикордонним районам області. З нами на прямому зв'язку Ольга Читайло. Від неї дізнаємось останні новини із Сумщини. Ольго, вітаю і тобі слово.
Оресте, вітаю. Почну з останньої статистики. Згідно з даними ОВА, впродовж цієї ночі Сумщина була 4 рази під обстрілом. Зокрема, під вогнем були дві громади – це Краснопільська та Хотінська. На самому кордоні нарахували близько 30 вибухів. Ну і зазвичай впродовж дня ці обстріли продовжуються. Наприклад, минулої доби було 23 обстріли за 24 години, і це понад сотня вибухів, на щастя, без загиблих та поранених. Як нам пояснили у місцевій ОВА, йдеться передусім про обстріли у 5-кілометровій зоні, яку розраховували, зважаючи на дальність озброєння, яке росіяни застосовують на цій ділянці, але це не означає, що ті населені пункти, які розташовані далі, ніж за 5 кілометрів від кордону, у безпеці. А місцеві кажуть, останнім часом росіяни обстрілюють усе прикордоння все частіше.
Останні дні обстріли дуже посилилися, скажу, дуже. І все прикордоння. Це і дуже гучні такі, то раніше там, знаєте, там мінометний якийсь, а зараз і дронами, артилерія, і гради пішли. Чому посилення? Вплинути на населення, можливо, щоб населення якось своїми діями, своїми впливало, можливо, на керівництво.
Люди тримаються мужньо, але кажуть, що все ж таки страшно перебувати на цій території. Саме з метою безпеки ми не називатимемо населені пункти, де ми знімали. Захисти там – це звичайні підвали та льохи людські. Одна із громад, де ми побували, купила за власні кошти мобільне укриття. І тепер тут справжнісінька підземна школа на прикордонні. Це і захист для дітей, і можливість хоч якось продовжити навчання. До речі, у цьому селі за 2 роки з нього виїхали лише близько 7% населення. Це небагато, каже сільський голова. Ну і люди пояснюють, чому вони таке рішення ухвалили. Кажуть, страшно залишатися на кордоні, але ще страшніше їхати у невідомість.
Були такі думки, що може кудись виїхати, може, але тоді привикли і не хочеться їхати нікуди, в невідомість. Тут вже якось школа, привикли, друзі, ну, все своє.
Ну, от село, де живе ця жінка, воно за кільканадцять кілометрів від лінії кордону. 5-кілометрова зона, нагадаю, абсолютно закрита. Ще, наприклад, рік тому ми могли туди доїхати. Зараз журналістів туди практично не опускають. А, як нам пояснила місцева влада, люди доволі у складних, ті, що там залишаються в складному становищі, тому що там, наприклад, немає магазинів, і єдина надія – це, власне, допомога місцевої влади та волонтерів, які привозять, зокрема, їжу. Але хтось, хто наважується все ж таки виїхати, часто не залишається у межах області або навіть у межах власного району. Наприклад, ми познайомилися із подружжям, яке із самого кордону переїхало у село, що за 14 кілометрів від кордону. Тут їм надали можливість отримати хату, вони перевезли сюди господарство і, власне, кілька разів навідувалися до власної оселі, просто подивитися, що там відбувається.
Заїжджали так там на час, на два там десь.
Жить туди ми вже не їздили, ні-ні. Ні. Ми викопали картоплю ту, що посадили у той рік.
То ви їздили копати?
Їздили під обстрілами. Люди помогли, там люди дуже добрі в нашому селі, всі сусіди зійшлися, і тракторист у нас хороший там був.
Ну і, власне, це подружжя має найбільшу мрію – це повернутися до рідного дому. Вже, власне, вони розуміють, що це станеться тільки коли буде перемога, і прагнуть, щоб це сталося якнайшвидше. Наразі в мене вся інформація, Оресте.
Олю, дякую тобі за інформацію. Ольга Читайло про ситуацію на Сумщині, а ми продовжуємо. Росіяни продовжують тиснути на працівників Запорізької атомної станції, які відмовились співпрацювати з ворогом, але не залишили Енергодар. Про це повідомив Центр національного спротиву. Працівників станції на роботу не допускають, а викликають на допити та погрожують членам їхніх родин. Через специфічність та складність професії окупанти не можуть набрати працівників, адже фахівців бракує по всій Росії. Нині станція не виробляє електроенергію і фактично є інструментом шантажу в руках окупантів. Україна бореться за кожну викрадену Росією дитину, хоч би скільки ресурсу для цього знадобилося, заявила перша леді Олена Зеленська. Вона виступила у Латвії на міжнародній конференції «Війна Росії проти дітей», присвяченій поверненню депортованих маленьких українців.
Олена Зеленська нагадала, що за 2 роки війни Україна змогла повернути лише 388 дітей, хоча офіційно підтверджено викрадення Росією понад 19,5 тисяч наших маленьких співвітчизників.
Бути сьогодні тут та говорити на одну з, мабуть, найболючіших для нас тем їх різного болю, але один з біль нестерпних, це біль найслабших, біль найбільш тендітних, наших дітей.
Дружина президента наголосила, Росія веде війну проти дітей усіма можливими способами, використовує усі злочинні механізми. Вона розповіла кілька історій наших дітлахів, які були поранені внаслідок обстрілів, пережили втрату рідних або російський полон.
Це війна Росії проти дітей. І, на жаль, вона веде цю війну, використовуючи весь злочинний арсенал. Серед тисяч вивезених Росія воює з дітьми ще однією зброєю – брехнею та залякуванням.
Перша леді подякувала кожній країні, яка працює над тим, щоб повернути наших дітей додому, і закликала країни Балтії і увесь світ активніше долучатися до порятунку викрадених Росією маленьких українців.
Може здатися, що історій порятунку багато, але насправді це дуже мало. Україна змогла повернути лише 388 дітей. Такими темпами підрахували, що будемо визволяти їх з Росії 50 років. Це вже будуть не діти, це вже будуть дорослі люди. Це вже було і досі триває, і тисячі дуже літніх людей навіть зараз шукають своє справжнє коріння в Латвії, Литві, Польщі, Чехії. Це ті, кого примусово вивезли під час Другої світової війни. Позбавили імен, мови, люди, над якими поставили жахливий експеримент.
Це усі новини наразі. Далі в марафоні розмовна студія із Яною Брензей. Яно, вітаю, слово тобі.